Привіт, народ! Сьогодні, як і обіцяли, ми проведемо певні паралелі з легендарною грою «Stalker» та реальними локаціями з Чорнобильської зони відчуження. Тож запасайтесь вільним часом та давайте поринемо разом в атмосферу, де реальність та гра пересікаються настільки, що їх неможливо відрізнити. Першим нашим об'єктом, який потрапив до об'єктиву апокаліпсису, стане готель «Полісся» – один з найвідоміших об'єктів як у житті, так і у вигаданому світі. У реальності готель «Полісся» був побудований на початку сімдесятих років в центрі міста Прип'ять, поруч з адміністрацією міста та палацом культури «Енергетик». Зовнішній вигляд готелю вражав, особливо у вечірній час. Світлова ілюмінація з лампочок, які йшли по контуру всього фасаду, та назва готелю була виконана з неонової підсвітки, яка яскраво виглядала навіть і сьогодні. Проєкт будівлі готелю був достатньо великим як для такого маленького за розмірами міста та налічував майже сотню номерів, які майже завжди були зайняті гостями. Воно і не дивно, бо якщо ми з вами, друзі, згадаємо історію, то стане ясно, що місто Прип'ять було заплановано як не просто місто, а місто-супутник однієї з найбільших електростанцій того часу усьому совку.
Відповідно, купу світлих голів, різних чинуш, важних як бумажних голів, приїжджали у відрядження до міста Прип'яті, їм десь треба було розміщатися. Якраз Полісся і стало тим місцем, у якому завжди були зайняті майже всі номери. Полісся мав свій ресторан і навіть планувалось відкрити кафе на даху з панорамним видом. Але у вісімдесят шостому році, коли на Чорнобильській атомній електростанції відбулася найбільша техногенна катастрофа двадцятого століття, цей об'єкт був задіяний для ліквідації наслідків аварії. А тепер давайте повернемось з вами в далекий дві тисячі сьомий рік, в той рік, коли ми вперше з вами побачили Сталкер. У першій частині трилогії «Тіні Чорнобиля» місто Прип'ять дуже відрізняється від реальності, як і власне саме Полісся. У готеля відсутня частина останнього поверху, яка має свій особливий вигляд, що робить цю будівлю не такою впізнаваною у грі. Єдине, що схоже, так це розташування будівлі відносно енергетика та іншими об'єктами у центрі міста. У грі Полісся відіграє роль опорного пункту для бійців угрупування «Моноліт». До речі, цікавий факт, про який, як виявилось, не знають багато олдів гри «Сталкер». На даху готелю «Полісся» у тінях Чорнобиля є такий тіп з гаус-гарматою – снайпер. Якщо в нього поцілити правильно в жбан, то ви можете залутати собі гаус-гармату ще до початку фінального етапу гри. Звісно, з плином часу та розвитком технологій ігрових рушіїв у другому «Сталкеру» готель відтворено набагато точніше, ніж у першій частині. Знаєте, якось спадає на думку те, що розробники гри «Сталкер» ніби взяли шматок історії і дійсно увіковічнили його у грі. Порівняно з реальним Поліссям, де сьогодні залишились лише голі стіни і сміття, готель у грі не надто відрізняється. На жаль, у частині «Серце Чорнобиля» розробники не дали можливості гравцям дослідити всі поверхи цієї будівлі, але тут можна знайти той самий номер двадцять шість, у якому знаходився сховок стрільця з тіни Чорнобиля. Також дуже добре відтворили коридори одноіменного ресторану на першому поверсі готелю та прилеглу до нього територію. Сьогодні стан готелю «Полісся» можна описати парою слів. Всьо хуйово. Прям ну всьо хуйово. Час, погода та людський фактор довели будівлю до серйозних перших руйнацій. І це ми не кажемо про вибиті вікна. У дві тисячі дев'ятнадцятому році були помічені перші руйнації. Зараз мова йде про дах Полісся. Опорна стіна, на якій тримається нахильна плита, майже знищена часом, вітром та людськими руками. Саме людський фактор являється тим самим чинником, який добиває місто із середини. Порушення конструкції, вирвана проводка сприяє тому, що волога потрапляє до стін і розриває їх зсередини. Ще декілька років і боюсь, що готель «Полісся» ми вже з вами не побачимо в тій самій красі, яка є зараз. Готель «Полісся» є своєрідним мостом між двома світами. Реальним, де він став свідком трагедії, і вигаданим, де він є частиною наративу ігрового всесвіту, сповненого атмосферою небезпеки. І навіть якщо у реальному світі готель «Полісся» вже лише майже руїна, в іграх він продовжуватиме жити. Так от, друзі, коли ви блукатимете наступний раз теренами зони відчуження у грі «Stalker», пам'ятайте, за певними об'єктами ховається своя історія, яка чекає на своє відкриття. Батон нормальний, вообще. Свіжак. Палац культури «Енергетик» у Прип'яті – це не просто одна з найвідоміших локацій Чорнобильської зони, а й важлива частина культурної спадщини, що, на жаль, стала згадкою про жахливу історію через аварію на Чорнобильській атомній електростанції. Давайте розглянемо, чому цей об'єкт має таку популярність не тільки в реальному житті, а й став одним із ключових об'єктів в грі «Stalker». «Енергетик» був основним культурним осередком Прип'яті. Він виступав у ролі головного місця для відпочинку місцевих жителів того часу. Коли ще не було комп'ютерів і мобільних телефонів, то зазвичай народ ходив у театри, займався у різних гуртках і дивився концерти. Якраз для цього і був побудований Палац культури у Прип'яті. В «Енергетику» організовували концерти, кінопокази, виставки та, звісно ж, дискотеки. Саме тут проходила популярна прип'ятська дискотека під назвою «Едісон два». На заходи приходили близько п'ятисот осіб, чий вік коливався від чотирнадцяти до сорока років. Вона привертала молодь міста завдяки нестандартному на той час плейлісту ей сі ді сі, ABBA, Boney M, Pink Floyd, Deep Purple. Якщо вам дійсно цікаво, як так могло статись, що в Совєтському Союзі слухали заборонені гурти, задавайте свої питання в коментарях. Після катастрофи на ЧАЕС у вісімдесят шостому році Прип'ять стала містом-привидом. Разом з тим, як спустошували місто мародери, Палац культури «Енергетик» спіткала така ж трагічна доля, як і більшість об'єктів міста.
Він був розграбований. Варто зазначити, що деякі елементи конструкції будівлі, такі як панорамні вікна з алюмінієвого профілю, ще були цілі на початку двохтисячних років. Це підтверджується архівними фотографіями та словами працівників зони того періоду. Розглянемо Палац культури «Енергетик» як культурне явище. Сучасну українську музику не обійшла стороною історія Чорнобиля. Назва українського постпанк-гурту Д К «Енергетик» походить якраз від того самого енергетика з міста Прип'яті. Деякі популярні пісні цього гурту гравці з усього світу можуть почути в грі «Stalker два» по радіо. До речі, у дві тисячі двадцять четвертому році гурт Д К «Енергетик» відзняв кліп на пісню «Енергетик» біля головного входу в Палац культури та інших відомих об'єктів в Чорнобильській зоні, тим самим вшанувавши пам'ять всіх співробітників енергетичної галузі, які загинули під час війни в Україні. Гра «Stalker» стала справжнім феноменом, втіливши Чорнобильську зону відчуження в світі відеоігр. Однією з важливих локацій в грі став саме Палац культури «Енергетик». І ось вам кілька цікавих фактів про відображення цього об'єкту в грі. У частині «Тіні Чорнобиля» Палац культури «Енергетик» став штаб-квартирою для одного з найзловісніших угрупувань у всій серії – «Моноліта». У підвалі будівлі знаходилася база, де можна було знайти лідера угрупування на ім'я Харон. Снайпери та гранатометники охороняли територію, а всередині будівлі бійці угрупування проводили молитви біля антени, зібраної з уламків сміття. У цій частині гри Палац культури не відіграє якоїсь серйозної ролі в сюжеті, але це місце можна відвідати за бажанням гравця. Дослідження енергетика дає змогу гравцям поринути в атмосферу небезпеки та хорору, а безліч приміщень всередині містять багато таємниць. Цікавий факт. Оригінальна фреска з внутрішньої фасадної стіни Палацу культури була відтворена в тінях Чорнобиля на локації ен де і «Агропром». Ця фреска є важливим елементом гри, адже вона дійсно існує та є частиною інтер'єру реального Палацу культури. Пізніше розробники відтворили її у всій красі на тому ж місці, де вона існує і в реальності. У другому «Сталкері» Палац культури «Енергетик» стає важливою локацією для нового угрупування під назвою «Корпус», яке очолює головний герой з частини «Поклик Прип'яті» майор Дегтярьов. Варто відзначити те, що розробники гри приділили велику увагу деталям. Тепер у гравців, які не були в реальній Прип'яті, є можливість побувати і дослідити енергетик зсередини, адже Палац культури був відтворений дуже точно.
Особливо це помітно у таких приміщеннях, як боксерський ринг, концертний та спортивний зал з видом на колесо огляду, а також територію довкола. Ми, як гіди та дослідники Чорнобильської зони, з впевненістю можемо сказати вам про те, що розробникам гри «Stalker» вдалося відтворити до маленьких деталей повністю весь Д К «Енергетик». І гравцям, які жодного разу не були в місті Прип'яті, є там що дослідити. Палац культури у Прип'яті – це не тільки важливий елемент історії самого міста, а й невід'ємна частина культури Чорнобиля, яка була перенесена і закарбована в всесвіті Сталкера. Проіснувавши недовго, він став важливою частиною культурної спадщини, а його відображення в грі дало йому ще більшої популярності у світовій історії. Друзі, сьогодні ми розповіли вам усього про декілька найвідоміших об'єктів, які потрапили до легендарної гри. І це лише мала частина. А скільки ще залишилося нерозкритими? Якщо вам буде цікаво прослухати про те, які ще реальні місця розробники увіковічили в Сталкері, напишіть нам про це у коментарях. Дякуємо за перегляд. Сподіваємося, вам сподобався цей випуск. Тисніть вподобайку, коментуйте. Це допоможе нам з просуванням україномовного контенту в Ютубі. Не забудьте також підписатися на наш канал, аби не пропустити нові відео. З вас підтримка, з нас контент. Побачимось!